Всім привіт! Мене звати Назар, і я журналіст Незламні Сіті. І сьогодні ми завітали на справжню козину ферму. А головна тут Анастасія Кириленко. Пані Анастасія, вітаю!
Привіт! То що, підемо подивимось на моїх дівчат?
З радістю!
Ранок починається в мене, звичайно, тут, з дойки. Дойка відбувається в мене, ну, я собі так налаштувала, що десь в 9 годин. От, це моє спеціальне таке приладдя для доїння, куди заходить коза. Зараз ми накладемо їй їжу, вона буде стояти їсти спокійно, я буду доїти. Оце зверху ця марля, вона необхідна для того, щоб... Дякую. Для того, щоб, як сказати, щоб не потрапляло в молоко, там якісь великі соринки.
Угу.
Це може бути навіть і там волосся козини, тобто, ну, типу, первинна фільтрація на етапі доїння одразу, щоб це все не попадало всередину.
І скільки отак от одна коза може дати молока в день? Або з однієї дійки?
Ну, от мої кози, наприклад, можуть дати в день на піку. У мене давала 6-7 літрів може давати.
Ого.
Це дуже багато. Молоко, воно найкраще для, скажімо так, для пиття, для того, щоб його пити, тому що це не так сильно впливає на підшлункову, тому що все-таки жирне молоко дуже важко перетравлювати, або його треба розбавляти, або щось інше.
Угу.
Це вже молочко, яке можна пити і нічого з ним не робити.
Після того, як кіз подоїли, молоко необхідно одразу процідити.
І охолодити. Але перед тим, як це зробити, ми обов'язково маємо одіти шапочки та рукавички.
Угу, давайте.
Перед пастеризацією молоко треба охолодити, потім воно в нас нагрівається до 63 градусів дуже швидко, півгодини воно стоїть просто, і потім ми його також різко охолоджуємо до необхідної температури внесення закваски, і далі вже вносимо закваску, фермент, і починається вже процес таїнства створення сирної маси, з якої потім і виходить сир.
Угу. Угу.
Для фільтрації я використовую обов'язково одноразові матеріали, це дуже важливо.
Угу.
От ми зараз якби відірвемо серветочку, накриємо бідон, зафіксуємо резиночкою і будемо переливати молоко.
Угу. Угу.
Все. Так. Боже, поможи, бо зараз
Можливо, вам чимось допомогти, щось потримати?
такий процес, та зараз це
Тобто буквально на кожному процесі ви намагаєтесь його додатково проціжувати. Спочатку під час доїння.
так,
Угу.
первинна і вторинна фільтрація обов'язкова. Ми от якраз зараз себе перевіримо цією серветкою, подивимось, наскільки воно чисте.
Угу.
Ну, вже видно, якщо що, то воно завжди випадає в осад, а в нас фактично, бачите, чисте молоко.
Угу. Угу.
Бачите, трошки там зовсім.
Да, серветка практично чистенька.
Угу. Ну, на цьому все. Ми наше молочко відносимо в спеціальний холодильник для молока.
Угу. Угу.
Для молока і для продуктів сирних вони мають бути по технології два окремих холодильника.
Угу. Що ви робите після того, як молоко вже було охолоджене?
Дістаю його з холодильника і починаю варити сир. Сам процес починається з пастеризації. Це необхідно для того, щоб впевнитися в якості нашої сирної маси, його, так би мовити, знезаразити і зробити безпечним для людини.
І що йде після цього? Тобто ми отримаємо ось таку сирну масу, правильно?
Пастеризація починається з того, що ми нагріваємо молоко до 63 градусів, півгодини чекаємо, а потім різко його охолоджуємо до температури внесення закваски.
Угу.
Саме закваска вирішує, який в нас вийде сир.
Угу.
Ми вносимо закваску. В даному випадку ми використовуємо закваску для створення сиру під назвою шевр. Це кислоферментний сир, один із найкорисніших сирів. Він вважається, його дуже люблять французи. Шевр, до речі, з перекладу з французького означає коза.
Угу.
Тобто він сам по собі такий, наче, знаєте, дуже простий на смак, але водночас він і самодостатній, вишуканий, і дуже багатогранний, тому що з нього можна зробити Дуже багато видів різних сирів, які насправді між собою і не схожі.
Угу. Давайте приступимо безпосередньо до.
Так, дивіться, коли ми вже внесли закваску, внесли фермент і постояв наш сирочок при кімнатній температурі, вірніше, наше молоко при кімнатній температурі, у нас виходить ось така сирна маса.
Угу.
Що ми з нею робимо? Її ми розрізаємо і викладаємо на спеціальний дуршлаг, де в нас стікає внизу сироватка.
Угу.
Якщо ви подивитесь вниз, ви бачите таку зеленувату водичку, це і є сироватка.
Угу.
Вона, до речі, саме для цього виду сиру, у цього виду сиру така, що більше з нього, з цієї сироватки нічого не можна зробити.
Угу.
Можливо, ви знаєте про сир, який робиться з сироватки, це рікотта традиційний.
Так.
В Швейцарії це сирак, але сир шевр і сироватка після нього далі не піддається якби подальшому перетворенню на сир.
Угу. Ну що ж, давайте тоді приступимо до виготовлення сиру.
Давайте. Так, беремо наш друшлячок.
Угу.
Тепер вам даю нож.
Ого.
І вам треба буде розрізати цей сирний згусток.
На чотири частини? Чи більше?
Ні, треба робити такі, от як по одному сантиметру надрізи. Раз, два, так, потім отак і потім по діагоналі.
Ага. Тобто не повністю його розрізати. Угу. Я зрозумів. Тобто ви керуєте, чи правильно роблю?
Треба сильніше, прям, щоб повністю, так, так.
Глибше? А, тобто повністю його розрізати. А, я зрозумів.
Угу.
Угу. Він дуже-дуже легко ріжеться.
Да, він і має бути м'якенький такий.
Я вам поверхню кастрюлі хоч не пошкоджу.
Ні, нормально.
А в чому взагалі особливість от козиного сиру? Знаєте, багато людей кажуть, що в нього такий неприємний запах, і через це його саме і недолюблюють.
А ви знаєте, що проблема неприємного запаху, знов-таки ми повертаємось до історії з гігієною, із здоров'ям, тому що є така хвороба, як фасціольоз, хвороба печінкових, печінки там і підшлункової.
Так. Угу. Угу.
Коли є велика кількість паразитів в організмі, це саме дає і неприємний присмак, все інше.
Угу. Угу.
Тобто здоров'я тварини і гігієна, тому що якщо вим'я не вимите, якщо цього всього не дотримуватися, відповідно, в молоці буде цей якби присмак, плюс відповідне харчування, тому що, от як кажуть, буває, що там тварина з'їсть якийсь полин або ще щось, молоко гірке.
Угу.
Навіть якщо прибрати ці всі фактори, дійсно є специфічний присмак, але за рахунок різної структури і будови молекули білка, молока в корови і в кози.
Угу.
В корови він більший, розмір молекули, в кози молекула білка, відповідно, менша. Тому вона для нас якби краще засвоюється нашим організмом за рахунок саме своєї невеличкого розміру.
Угу.
Плюс до того, ви знаєте, можливо, що козине молоко дуже корисне при легеневих різних захворюваннях.
Я раніше не чув такого.
Так, його завжди назначають тоді, коли в людини є пневмонія, бронхіт або ще щось.
Угу.
Тобто <laughs> я своє дитинство теж провела, до речі, на козиному молоці. У мене в діда була коза, її звали Мілка. І, до речі, вона теж була заненка, як мої козички.
Угу. Так, щось ми трішки заговорились.
Так.
Що потрібно далі робити? Тобто ми його тепер заливаємо в сито?
Тепер берете отаку штучку і дивіться, викладаєте сюди.
А, угу.
Бачите, яке воно має такі квадратики?
На пташине молоко трохи схоже.
Да. Тепер воно, бачите, буде тут водичка з'являється, оця сиворотка, але нам треба відділити те, що ми зробили, від сиворотки, тому його все складаємо сюди.
Угу.
І воно буде потихеньку стікати до ось такого вигляду.
Угу.
Бачите?
Тоді давайте я вам допоможу.
Так, давайте.
От. А в чому взагалі от особливості саме козиного сиру? З чим його краще їсти?
О, ну...
І як часто його взагалі можна їсти?
<laughs> Чесно, не чула про обмеження там в кількості поїдань за тиждень.
Угу.
Маю своїх друзів та поціновувачів, які їдять лише козину молочку.
Угу.
А також це люди, в яких непереносимість лактози, дуже люблять, кажуть, що нема наслідків від вживання такого молока і сиру.
Угу.
Тому
Скільки душа побажає, стільки можна їсти.
скільки душа побажає, стільки можна їсти, так.
Після того, як ми всю сирну масу перемістили в сито, потрібно дати їй, поки вона зцідиться, і відійде вся сироватка. А після цього що необхідно зробити?
А після цього можна покласти в холодильник на дозрівання, можна посолити для того, щоб законсервувати свій сир, тому що сіль – це є природній консервант.
Угу. Угу.
Або можна покласти просто вже готову сирну масу. Ось, наприклад, бачите, за вчорашній день у мене ось така вийшла, да, з якої потім можна робити всі види сирів.
Угу. Сирна маса. А ви тільки один вид сиру робите, чи ви робите декілька?
4 види зараз.
4.
Зараз наразі так, 4.
А плануєте якось збільшувати асортимент?
Планую, але хочу зробити експеримент і запустити одну цікаву лінійку. От як вийде, розкажу. <laughs>
Добре. Домовились, тоді будемо чекати з нетерпінням. Так, тож, що ми робимо далі? Тобто, це зціжується,
Це ми зараз так, це зціжується, це теж доціжується.
це йде в холодильник потім.
А з цього зараз будемо робити сир.
І затримує. Чудово, давайте. Анастасія, тож який сир ми сьогодні можемо з вами зробити?
Пропонуємо зробити мій фірмовий сир. Це сирні кульки валі з в'яленими томатами. Це топ продажів, найулюбленіший сир моїх друзів і поціновувачів сиру. Отже,
Що нам для цього треба?
давайте з вами відберемо певну кількість сирної маси.
Угу.
Потім ми з вами його посолимо, додамо сухого часничку,
Угу.
потім відміряємо по 15 грамів на кульку і обкатаємо в спеціях.
Ну, давай тоді приступати.
Будь ласочка.
Це якась особлива сіль, чи це?
Гімалайська.
І скільки сипати, бо може я закохався в когось.
<laughs> Не дуже, може. Не дуже багато. Це так. Не бійтеся, не бійтесь закохуватись.
Добре. Хіба що в козиний сир.
О, да.
Бо дівчина приб'є.
<laughs>
Так? Чи ще більше?
Ще можна трошки.
Угу. Ну, ви ж сир і до цього підсолювали, правильно?
Ага.
Перед тим як.
Ні-ні-ні, тут повністю він такий, як є.
Ні? Ага.
Я його люблю теж і продаю його і таким, тому що сам по собі він самодостатній. І якщо правильно підібрати соуси або якісь парну їжу, скажімо, він буде дуже яскраво смакувати.
Угу.
Так, тепер кладіть так часничку.
Часничок, так? Все висипати чи також потрішки?
Ні, це багато.
Це багато, я зрозумів.
Потрошки. Ну так, щоб, знаєте,
Угу. А ось цей часник, він додає як пряності чи.
він працює як звичайний часник, просто в ньому нема достатньо.
Ага.
В ньому нема такої гіркоти, як в звичайному часнику, тому що там є такий росточок зелений, який треба або видаляти, або ще щось там з ним робити.
Угу. Так.
Я вже вирішила не мучитись і перейти вже на сухий часник, тому що це має підвищувати смакові якості сиру.
Угу.
Так, ось у нас така вийшла маса.
Угу.
Я даю вам свої ваги.
Угу.
Так.
Отже, в мене вже все виходить навіть без вагів.
Угу.
У мене вже 15 грамів, так, знаєте,
Угу. Тобто нам потрібно взяти і сформувати якою вагою?
кульку. 15 грамів.
15 грамів. Це я, напевно, багато взяв, так.
Це багато. Так.
Десь стільки? Чи також багато?
Ну, я думаю, менше. Ну, пробуйте, робіть кульку, а там...
Менше. Угу. Відчуваю себе як в дитячому садочку, коли ми вчились робити колобки.
Це, до речі, <laughs>
Ви сина до цього процесу не долучаєте?
син... Ой, в мене було колись дуже велике замовлення.
17 вийшло.
Багато не влізе в банку.
Я зрозумів?
16 можна.
Угу.
У мене колись була така історія, коли в мене було замовлення перед Новим роком.
Угу.
І <laughs> мій синок допомагав мені крутити ці кульки. Він був маленьким, може, було роки 3.
Угу.
Я пам'ятаю, це 12 ночі. Стоїть дитина, крутить ті кульки, стоїть, плаче. Кажу, чого ти плачеш? Кажу, я спати хочу. Кажу, синочок, іди, звичайно. Це старший. А молодший, він, до речі, нещодавно теж мені допомагав крутити кульки, а молодший саме от по цьому витягуванню сирної маси.
Угу.
Чудово. Так, я готую вам тоді наступний етап.
Угу.
Це ми відкладаємо. На практиці, звичайно, це вся повністю партія розбивається на такі кульки.
Угу.
Як правило, їх штук 90, 100. Тобто велика така партія, дуже дрібна робота.
Угу.
Але мені подобається, можна дуже класно відпочити.
І скільки таких кульок ви загалом можете зробити за день? Ви виділяєте собі як якийсь окремий і приступаєте до...
Так, стараюсь, да. Ну, десь в мене на отакий лоточок в мене десь виходить 2 години, 2,5.
Угу. Угу. Ну, цей голоточок ви отримуєте з однієї дійки, правильно?
Це з 10 літрів сиру.
З 10 літрів.
А одна дійка ж у нас по-різному буває, залежно так, залежно від періоду.
Угу. Ну так. І в чому ми зараз будемо обкатувати кульки?
Це в нас паприка.
Угу. Їх можна просто так от зі всіх сторін?
Просто, да, берете отак. Отак. О, дивіться, як у вас гарно виходить. Обкатуєте, щоб не було видно білого сиру.
Угу.
От, у вас така вийшла красива кулька. Складайте сюди.
Не поділитися? Сюди.
Так, тепер беремо карі.
Угу.
Еч, поспішили.
Поспішили, це не треба було катати тут?
Ну, давайте тоді буде в нас баночка з 3 кульок з паприки. Бо, як правило, я роблю баночку з паприкою, ту, що ви зробили, потім іде карі, а потім іде прованські трави.
Так. Ага. А, то це я поспішив.
Так.
Можливо, тоді просто ще один зробимо.
Ну, ви її тоді дороблюєте.
Як скажете. Угу.
Ми зараз зробимо
Я перепрошую.
одну кульку з Карі.
Угу.
Зараз я вам відмірюю ще одну. Так.
Угу. Тобто цю вже можна обкатувати в карі.
Так.
Чудово.
А зараз я вам зроблю 20. Угу. Бачите, такі виходять колобочки.
Угу.
Так, клас.
Знаєте, можна з цукеркою переплутати.
А мене, до речі, дівчата дуже люблять його брати під каву. Кажуть, що типу замість цукерок дуже смачно.
Серйозно? Але ж він соляний. Точніше, солений.
Ну, подобається більше. Це сюди.
Прикольно. Угу.
Обкатуєте гарненько, це наші прованські трави.
Угу.
От у вас вийшло три кульки, так само, як і тут.
Три кульки.
Тепер вам треба в цю баночку покласти ці три кульки.
Угу. Я зрозумів.
Давайте.
І загалом з такого брикетику сиру десь скільки баночок у вас виходить?
По-різному, дивлячись, які баночки.
Ну, десь 10 літрів.
10 літрів, десь в мене вийшло 30, десь 30-39 кульок.
Угу.
Ось у нас вийшло, дивіться, як тут.
Так.
Тепер нам треба це залити олією і додати мої улюблені в'ялені томати. Це, до речі, Укртомат. І Андрій Бігленко, дуже відомий крафтовий виробник.
Угу.
Він сам з Чорнобаївки. І, ну, звісно, що з 24 лютого в нього почалось нове життя. Зараз він в Ізмаїлі, відновив виробництво. Для мене ці томати не просто томати, а, знаєте, може, як наша українська душа, така як фенікс, з попелу знов виростає щось прекрасне і величне, тому що мати сили це зробити з нуля – це великий, великий процес.
Угу. Угу.
Тому я їм не зраджую, використовую лише українські томати, саме ці в'ялені томати. І вони додають доповнюють сир, не якби
Угу. Не перебиваючи смак.
не перебивають, так, і створюють таку, знаєте, смакову, дуже вишукану і дуже гармонійну композицію.
Угу. А яке масло ми використовуватимемо?
Масло в нас буде купажоване, це оливкова олія плюс соняшникова.
Угу.
Плюс ми ще додамо трохи олії звідси, тому що вона вже тут, знаєте, така пряна, яскрава, пахуча.
Угу.
От, і Накриємо зверху томатами, і у нас вийде ось такий продукт.
А сир він якось вбирає в себе от аромат цієї олії? Чи це для того, щоб він довше зберігався більше?
Вбирає, воно одне одного наповнює і доповнює.
Вбирає? Угу. Я зрозумів. Тоді давайте заливати.
Давайте. Отже, в результаті в нас виходить от такий сирочок. Зверху у нас в'ялені томати, олія, як ми і казали, купажована, і три кульки паприка, карі і прованські трави.
Угу. Ну, виглядає дуже смачно.
Хочете спробувати?
Звичайно.
Так. Зараз зробимо ще тоді дегустацію. Найкраще, звичайно, цей сир їсти з такою гріночкою.
Угу. Підсмаженою чабатою, щось типу такого.
Підсмажую. Так. Взагалі це, чесно кажучи, готовий сніданок. Або якась така, знаєте, готовий перекус.
Так?
Тому що є і томати, є і сир.
Угу.
Єдине, що треба, це там якась булочка, або без булочки, або якесь яєчко можна піджарити.
Угу.
І кава, чай, і, в принципі, самодостатня страва.
Я ще чув, що сир саме козячий гарно поєднується з овочима.
Так.
Точно, томати вялені. Ну, я маю на увазі зі свіжими.
Так, зі свіжими теж, звичайно. А ще дуже круто, мені дуже сподобався оцей шевр, який без нічого, з буряком.
Угу.
Бо він, якщо любите поєднання солодкого і солоного, це дуже класна штука.
Угу. Ну, воно щось на кшталт як салат з фетою буде, ну, тобто буряк фета.
Ні, ну він же ж такий, бачите, він як намазка такий ніжний.
Ага. Угу.
А я, наприклад, до такого сиру, да, який без нічого, я пропоную мус яблучно-розмариновий. Або, наприклад, трюфельний мед.
Угу.
Тобто тут вже якби ваша уява і ваші пристрасті смакові. Я ж кажу, що цей сир, це бездоганна основа, тобто вона не перетягує на себе увагу, а прекрасно є прекрасною основою для чогось, якоїсь страви.
Угу.
Тобто це конструктор.
Угу.
Оце ваша основа, далі там вже ви собі вибудовуєте, як вам хочеться.
Давайте вже пошвидше спробуємо. Мені аж не терпиться.
<laughs> Давайте.
Пробу.
Який вам?
А давайте з прованськими травами.
А ви його вже з'їли.
Я його вже з'їв, тоді давайте. А що? А, тоді давайте з карі.
Паприка або карі.
Давайте з карі.
Карі буде трошки такий пікантніше, гоструватий буде, але він не такий прям сильний.
Угу.
Є карі гострий, є карі ніжний. Це ніжний карі.
Угу.
Він не буде вам
Mm.
Будь ласочка.
Виглядає воно прям дуже-дуже-дуже смачно. Ой, олійка.
Все вам ще олійкою. Будь ласочка.
Дякую. Ні, ну це дуже смачно. Прям дуже-дуже. За скільки ви таку баночку продаєте?
150 гривень.
Доволі з нашими цінами, знаєте, це зараз доволі доступно. Мені здається, це гарно підійде як і друзів здивувати, і на будь-який сніданок.
Так, в мене Майя, привіт. <laughs> Знаєте, завжди приємно, коли є людина, яка тебе от підтримує і
Угу.
допомагає. От Майя, моя улюблена, яка засновниця Локалісту, вона не тільки вже 2 роки їсть мою молочку, тільки мою йогурт, кефір, сири обов'язково в неї на сніданок.
Угу.
А ще і вона бере ці слоїки на подарунки.
Це дійсно можна.
І їй, наскільки я чула, що їй вдається здивувати.
Угу.
Це такий дуже подарунок і специфічний, і такий, знаєте, так, і делікатесний.
З цікавинкою. Не кожен таке принесе. Угу.
Тобто це все-таки страва для того, щоб відчути смак, для того, щоб насолодитися його.
Угу.
І, в принципі, для цього достатньо цього об'єму.
Друзі, це дійсно дуже-дуже смачно, і ви просто зобов'язані це спробувати і тим самим підтримати нашого локального виробника. Воно дуже ніжне, немає абсолютно ніякого присмаку. От знаєте, цього неприємного. Тож, раджу. Дуже смачно.
Я дуже рада. Для мене це найбільша похвала. Чесно кажучи, дуже вірю, що в Україні колись настане той момент, коли ми будемо дуже любити, дуже цінувати і дуже берегти наших місцевих виробників. Не будемо гнатися за якимось там зарубіжними сирами, які насправді викохані своїми же місцевими мешканцями, тому що знайдіть хоч одного італійця, який не любить моцарелу. Да він просто ту моцарелу він обожнює. І в якій би я країні не була, Кожна людина, кожен громадянин розказує в першу чергу про свій сир, про свій продукт. Є, наприклад, цілі рухи, це називається slow food. І, чесно кажучи, я була настільки вражена, що італійці і європейці, вони дуже це цінують, поважають. І на першому місці в них є місцеві виробники, а далі вже там хтось інший. Я дуже хочу попросити всіх вас, не знаю, любити нас <laughs> дуже сильно, цінувати те, що ми робимо. Можливо, ми робимо не прям супер ідеально, але ми дуже стараємось для вас. Ми наближаємось до європейських стандартів, ми робимо нашу продукцію гігієнічною, безпечною. Ми все робимо для того, щоб ви були задоволені, наші любі споживачі.